Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Безумовно, дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з часом буде відзначено як день еталонної слабкості американської державної машини. Безумовної. В цей день відбулися декілька подій, які свідчать не лише про нефаховість, непідготовленість, про стерильність цієї машини. Якщо розглядати виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета на зібранні формату «Рамштайн» у штаб-квартирі НАТО, яке в одній, другій, третій частині суперечило саме собі, а в аргументах виглядало ну просто смішним протиставляти глобальній континентальній безпеці тему безпеку кордонів, це не розуміти призначення одного і другого і не усвідомлювати роль інституційну а, таких систем, як оборона і безпека, і не усвідомлювати а, різну відповідальність і компетентність за ці частини, складові державної машини, функції державного апарату в тому числі. Я вже не кажу про те, що немає розуміння а, глобальних і континентальних процесів, які відбуваються у світі. А, слухаючи міністра оборони, складалося враження, що це просто набір фраз, які продовжують виборчу кампанію. Ну і зрозуміло, що вершиною слабкості і нерозуміння ситуації є дзвінок президента Сполучених Штатів Дональда Трампа московському фюреру Путлеру. Справа не в тому, можна було очікувати, не можна було очікувати. Я думаю, що вже всі змирилися з тим, що рано чи пізно мав відбутися якийсь телефонний дзвінок чи зустріч. А, до речі, я думаю, що всі вже зрозуміли, що ніяких розмов телефонних до цієї розмови не було. Це щоб поставити крапку в питаннях, коли ж відбувся перший дзвінок. А справа ж, іще раз підкреслю, не в тому, що є нерозуміння, що а, злочинцю виписано ордер Міжнародного кримінального суду навіть після того, що Дональд Трамп накладає санкції на Ем Ка Ес і так далі. Не про це мова.
Я навіть не хочу говорити про досвід історії, бо з Трампа і вже я переконаний, з його оточення знавці історії, а значить історичних паралелей, просто нікудишні. Бо усвідомлювати, їдучи в Мюнхен, перед день Мюнхена, робити такий крок, ну це явно напрошуватися, просто напрошуватися на паралелі Мюнхенської змови і дороги до пакту Лаврова-Рубіо, тобто Молотова-Ріббентропа. Ви бачите, як звучить навіть схоже на Ріббентроп Молотов, Рубіо, Лавров. Щось тут схоже навіть є. Ну, до цього ще треба дожити. Давайте не будемо опускати хвилю. Але так чи інакше, зрозуміло, що цей дзвінок багатьох потряс, здивував, шокував, поставив якби в момент невизначеності. Однак хочу вам показати деякі речі, щоб стало зрозумілим, який буде фінал. Окрім трагічного фіналу, про який я ще не один раз буду говорити з вами на цю тему, але який фінал цих безпосередньо цих кроків, бо вони дуже легко проглядаються в відношеннях сторін до цієї розмови. Ну, от ми перед собою бачимо, власне, повідомлення в Social Truth, це соціальна мережа, соціальна правда, як вона зветься, самого Дональда Трампа. От, англійський варіант зліва, англійський, американський варіант справа, максимально збережений а, текст, ну, власне, мови, притаманної Дональду Трампу з його а, суперечливими фразами, іноді а, неправильних відмінках, але ну, так, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Я вам його зачитаю, цей текст, щоб ми почали предметно говорити. Дональд Трамп а, пише о п'ятій п'ятдесят сім, це по американському часу, дванадцятого лютого. Я щойно мав тривалий високопродуктивний телефонний дзвінок з президентом Путіним з Росії. Ми обговорили Україну, Близький Схід, енергію, штучний інтелект, силу долара та різні інші предмети. Ми обидва роздумували над великою історією наших народів і тим, що ми так успішно боролися разом у Другій світовій війні, пам'ятаючи, що Росія втратила десятки мільйонів людей, і ми, як і багато інших, втратили так багато. Ми говорили про сильні сторони наших країн та велику користь, яку ми колись будемо отримувати, працюючи разом. Але, по-перше, Як ми обоє погодилися, ми хочемо зупинити мільйони смертей, що відбуваються в війні між Росією і Україною. Президент Путін навіть використав мій дуже сильний девіз кампанії «Здоровий глузд». Ми обоє дуже сильно віримо в це. Ми погодилися спільно працювати, включаючи відвідування народів один одного, візити. Ми також погодилися, щоб наші відповідні команди розпочали переговори негайно. І ми почнемо з виклику президента Зеленського з України, щоб повідомити йому про розмову, що я буду робити зараз. Я попросив державного секретаря Марко Рубіо, директора Це Ер У Джона Реткліфа і радника з національної безпеки Майкла Волса та посла спеціального посланця Стіва Віткофа, щоб вести переговори, які, я відчуваю, сильно будуть успішними. Мільйони людей загинули в війні, яка б не сталася, якби я був президентом. Але це сталося, тому що це повинно закінчитися. Більше життя не слід губити. Я хочу подякувати президенту Путіну за його час та зусилля щодо цього заклику, а також за звільнення вчора Марка Фогеля, учителя, чудового чоловіка, якого я особисто привітав минулої ночі в Білому домі. Я вважаю, що ці зусилля призведуть до успішного висновку, сподіваємось, найближчим часом. Ну, ви бачите, досить просторий розлогий текст, присвячений в основному <clears throat> одній темі. Темі російсько-української війни або російської агресії проти України. Тепер давайте подивимося, а що ж <clears throat> в Кремлі написали з цього прикладу. От зліва російською мовою оригінал, <clears throat> справа переклад. Глави держав обговорили питання, пов'язані з обміном громадянами Росії та США. Президент США запевнив, що американська сторона виконає всі досягнуті угоди. Також була обговорена тема врегулювання в Україні. Дональд Трамп висловився за швидку зупинку бойових дій та вирішення проблеми мирними засобами. Зі свого боку Володимир Путін нагадав про необхідність усунення першопричин конфлікту і погодився з Дональдом Трампом, що тривале врегулювання може бути досягнуто мирними переговорами. Президент Росії також підтримав одну з головних тез глави американської держави, що настав час, щоб наші країни працювали разом. Під час розмови також торкнулися теми Близького Сходу, іранської ядерної програми, а також двосторонніх російсько-американських відносин в економіці. Президент Росії запросив президента США відвідати Москву та висловив готовність прийняти американських чиновників у Росії в тих сферах роботи, які представляють взаємний інтерес, включаючи тему українського врегулювання.
Володимир Путін та Дональд Трамп погодилися продовжувати особисті контакти, включаючи організацію особистих зустрічей. Це те, що виклав а, московський фюрер. Зверніть увагу, яка частина присвячена тому, що розписано у Дональда Трампа у шести абзацах. А ось український президент. Зліва оригінал, справа текст. Не буду читати текст, зачитаю лише те, що стосується, власне, теми, про яку йде мова. Воно звучить так. В третьому абзаці, зверніть увагу. Дональд Трамп поінформував про деталі своєї телефонної розмови з Володимиром Путіним. Крапка. Все інше про добрі, сякі такі, перспективні, вчорашні і майбутні справи. Ось вам три тексти, тепер вони перед вами зовсім рядом. Так от, людина, яка пише, читає такі тексти, ті, які мають досвід, <clears throat> вони розуміють, що це той рій бджіл, який, в принципі, дуже похожий на рій трутнів. Трутні е, роями, в принципі, не літають, але з цього наїдку, в принципі, меду абсолютно ніякого не буде. І це вже зрозуміло. Чому? Ну, зрозуміло, що позиція української сторони домагатися справедливості, відповідальності московського фюрера, сатисфакції українському народу за принесені горе, лихо, смерті, руйнування і так далі. Мета фюрера – уникнути такої відповідальності. А механізм, який пропонується сьогодні, і підхід, який пропонується Сполученими Штатами Америки, може заповнювати інформаційний простір. Може бути причиною анекдотів. Я не виключаю, що він може стати причиною в свій час написання певних текстів, зйомок фільмів і так далі. Але він контрпродуктивний. Поясню, чому. Справа в тому, що самозакоханість і самозахоплення Дональда Трампа тим, що він робить, воно насправді не те, що не дозволяє рухатися вперед логічно якимось чином. Воно навіть руйнує ті досягнення, які в цьому відношенні були зроблені Дональдом Трампом. Адже станом на сьогоднішній день та робота, яка проводилася, вона тримала ситуацію в напрузі і просувала крайньо необхідні Сполученим Штатам ідеї. Цей момент, перше, що він робить, він уже чітко показує, що в команді Дональда Трампа є роздрай.
Зверніть увагу, що серед списку тих людей, які запропоновані, немає Кіта Келлога. Більше того, сьогодні в Брюсселі і вже в Мюнхені поширюється інформація про те, що, бачите, Кіт Келлог і його підходи не до вподоби Дональду Трампу. Дональду Трампу до вподоби позиція Стіва Віткоффа, який, а, привізши Марка Фогеля, а, учителя, американського вчителя в англо-американській школі в Москві, який був заарештований, затриманий в аеропорту за а, один грам марихуани і засуджений на чотирнадцять років, звільнений в обмін на Вінника, колишнього спекулянта криптовалютою і так цінного для московського фюрера, тому що пов'язаний з певними особами з його оточення. Ну, до речі, це, це інша справа, це лише підкреслює про те, наскільки в Сполучених Штатах Америки не орієнтуються з тим, про кого йде мова. Так от, ситуація виглядає так, що Віткофф сказав, привівши Фогеля до Вашингтона, що дружба президента Трампа і президента Путіна послужить, послужить всім народам і державам світу. Безглуздість цієї фрази, чи то від задоволення від того, що він привіз і врятував ще одну людину від путінської гільйотини, чи то задоволення від тої ролі, яку Віткофф відіграє, бігаючи навколо Дональда Трампа і відмовляючись сказати йому правду про те, що в так званому ізраїльсько-хамаському врегулюванні абсолютно повна тупикова ситуація, точнісінько така тупикова ситуація а, виходить за діями Віткоффа, нас чекає і в ситуації навколо а, так званого зупинки, так званої зупинки війни з а, московським фюрером і рашистами. І в цій ситуації очевидно, що українській стороні нічого не залишається, ніж одним реченням виписувати про те, що Дональд Трамп проінформував про деталі своєї телефонної розмови. Невдовзі відбудеться зустріч президента України в Мюнхені з Майком Волцем, з президентом Джей Ді Венсом, де очевидно, що будуть озвучені речі, які неправильно було сьогодні говорити після уроків, які пережив Володимир Зеленський в дві тисячі дев'ятнадцятому році після телефонної розмови з Дональдом Трампом. Власне, ці факти будуть викладені там і Венсу, і Уолцу, і, можливо, Келлогу, якщо, можливо, хтось із них буде чи не буде, в залежності від того, як складатиметься ситуація. Думаю, що відбудеться зустріч, та й переконаний в тому, з міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Однак ще важливішим <clears throat> у цій ситуації є те, як зреагував на перебіг подій московський фюрер. Він вернувся до розмови про так звані першопричини. Що таке першопричини? Це ультиматум НАТО, ультиматум Сполученим Штатам Америки і ультиматум Україні. Йде час, всі забуваються про це. Забувається, в тому числі забув про це і Дональд Трамп, а можливо, він і не знав про це. Ці три ультиматуми, які були озвучені почергово, починаючи ще із Мюнхенської конференції дві тисячі сьомого року, нагадаю, тоді виступав ще до, е, Путін, будучи президентом. Після нього пізніше буде виступати Медведєв на Мюнхенській конференції, де насправді будуть а, аналізувати і апробовувати ці ультимативні вимоги, які будуть озвучені впродовж дві тисячі двадцять першого року. Ще раз підкреслю, оці першопричини – це є оті ультиматуми, які були оголошені Європі, НАТО і Україні. І з моєї точки зору, принаймні в нинішній ситуації необхідно, окрім того, що по-діловому відноситися все-таки до партнерів, хоч до партнерів, яких голова залишається лежати на ліжку, коли вони піднімаються виходити на роботу, йдучи до своїх кабінетів, все-таки їм треба пояснити, що першопричини, чи що ховається за цими словами, які використовує фюрер, називаючи їх першопричинами. Тому що насправді можна опинитися в цій ситуації дуже в неприємному а, стані, коли а, ворог, а в мене вже немає сумніву, що в тому числі для Сполучених Штатів Америки Росія – це ворог, ворог на рівні з таким же, як Дональд Трамп і його оточення оцінюють Китай, і не менше, про що весь час нагадують і Піту Гегсету, і Майку Волцу, і Трампу, ті, хто намагаються і в змозі задати йому хоч якісь, їм хоч якісь питання під час їх виступів чи оприлюднення своїх програм. Однак із порівняння цих трьох текстів абсолютно чітко стає зрозуміло, що в перспективі ведення переговорів носять абсолютно тупиковий характер. Відтак очевидно, що у цій ситуації є Крайньо необхідними дві дороги. Треба все робити на сьогоднішній день для того, щоб максимально зблизитися з європейськими державами і допомогти їм наростити оборонно-промисловий комплекс. Це найважливіше. Друге, треба все робити для того, щоб переконати оточення Дональда Трампа почати з ним говорити серйозно навколо проблем, які він озвучує. В іншому випадку дискредитація самого себе і Сполучених Штатів Америки як держави досягне такого розміру, що спочатку е, на це будуть косо дивитися, потім цього будуть остерігатися, після засміються. Коли засміються, настане момент повного обнулення завдяки діяльності Дональда Трампа як президента. І в цьому справа не тільки в небезпеці для самого Дональда Трампа, справа в небезпеці для держави. Бо це може призвести до катастрофічних наслідків. І очевидно, що перше, по чому це ударить, це по економічній потужності держави, по її здатності забезпечувати конкурентоспроможність. І всі ці кроки, насамперед політичні, які на перший погляд ніби ніякого відношення не мають до економічного життя держави, насправді стануть вироком системі, яка працює сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Відтак, завершуючи свій аналіз цих текстів, хочу ще раз наголосити на тому, що настав момент не використовувати Дональда Трампа, а його і його слабкі сторони, ну, тяжіння до того, щоб займати інформаційний простір, а почати говорити йому правду, то, якою вона є. Бо ті слова, які він використовує, характеризуючи злочинця Путіна, вони свідчать про його неадекватність. А це вже, даруйте, справа не для політичного аналізу, це справа для лікарів. На тому дозвольте завершити а, аналіз цих документів і побажати вам з спокійною душею це сприймати, тому що з усього видно, що це дорога в нікуди. І якби не трагедія і біда, в якій живе українська нація, то з цього можна було б хіба що з усіх сил посміятися. Будьте здорові, давайте будемо намагатися жити в комфорті з самими собою. До наступної зустрічі. До побачення.